Всім від... Так, всім вітання. Silver, Silver Wolf на зв'язку. Так, більш детально познімаю монетки, тому що на дивані вийшло якось негарно. Покривало, тя... купився фокус. Так. п'ять копійок тисяча дев'ятсот двадцять четвертого року. В дуже гарному стані, підлизаний ось трошки герб. От, маємо м'ятинку коло п'ятірки, але стан досить непоганий. Виставлене на аукціон. Монети я не колекціоную, продаю. Так, всіх вітаю. Silver Wolf на зв'язку. Ось така на переборі монетка. Одна друга тисяча вісімсот дев'яносто другого року із залишками штемпелю. Виставив на аукціон в дуже гарному стані, як на таку монетку. Виставив на аукціон на Фейсбуці, західний аукціон. Побачимо, чи вдасться її продати. Монетка дуже шикарна. Можна сказати, що в ідеалі. Всіх вітаю. Мирного неба. Silver Wolf на зв'язку. Так, на перебори я купив хамозамлоти, копанина. Попались такі чудові дві копійки в гарному стані, капуста, дві копійки тисяча вісімсот двадцятого року, Є М. Сама монета недорога, але в монети є всі особливості. Ось ось ця полоска, вона є випухлою. Тобто це наслідок розколу штемпля. Така монетка перекладалася з місця на місце попереднього власника. Він цей розкол натерся. Гарна монетка, спробуємо виставити на торги. Всіх вітання, Silver Wolf на зв'язку. Так, наступна монетка. Ой, в штемпелі як блистить залишками штемпелю. Напевно, що.
Зараз спробую вимкнути освітлення. Сильно блистить. Так, це у нас п'ять дойчмарок Ф Р Г тисяча дев'ятсот сімдесят другого року. Монетний двір, різновид Г, либо G. Ось такий гарному орлу. Теж попалася, купив готовий лот. Спробуємо продати. Дуже непоганому стані монетка. Спробуємо продати. Всім мирного неба. Сільвервульф на зв'язку. Так, наступні монетки попалися мені соліди. Луска польська. Я в них не розуміюся. Це все мертвий, низькоспробне срібло. Мертвий. Наступний солід. Навіть не знаю, що це. Я в них не розбираюся, якийсь ще лев намальований. Одна сторона лисувата. Цього я навіть не чистив, він зелений весь. Так, далі наступний солід. Бачимо орла польського. Чи не польського. Тут якийсь портрет. Залишки. І остання монетка, от найбільш цікавіший, теж срібний солід. Рік не бачу. Рік не бачу. Ось так. Всім мирного неба. Сільвервольт на зв'язку. Так, наступні у нас монетки теж бликують на світлі. Так, це білони. Ранні С С С Р, Радянський Союз. Так, це двадцять копійок двадцять п'ятого року. В непоганому стані. Є ось тут удар. Ще один удар. Так, це двадцять четвертого року. Теж досить непогано, але теж є маленький дефект. Це двадцять восьмого року, це в більш гіршому стані. Трошки, але теж чудова монетка. Всі монетки продаю.
Так, всім мирного неба, Silver Wolf на зв'язку. Так, продовжуємо білони. десять копійок двадцять сьомого року. З такими темними плямами. Не дочищався. Не захотів морочитися. Так, далі десять копійок двадцять четвертого року. Трохи потерті. Але може комусь і знадобиться в колекцію. Всім мирного неба. Silver Wolf на зв'язку. Так, наступні монетки швидко. Так. Білони тисяча вісімсот шістдесят дев'ятого року п'ятнадцять копійок. Мають досить пристойний стан. Мають один удар нижче п'ятнадцятки. Трошки потерті. Далі п'ятнадцять копійок п'ятнадцятого року. Мають темні плями. Тоже не став гратися, чиститися. А так то монетка рельєфна. Далі п'ятнадцять копійок тисяча вісімсот сімдесят другого року. Трошки вони потерті такі. Але підуть. Так, далі десять копійок чотирнадцятого року. Теж трошки монетки з дефектом, здається. Ні, це ціленька. Наступна монета. А, вона трошки, вона трошки гнута. Наступна монетка. десять копійок тисяча дев'ятсот четвертого року. Залюблена, підтерта. Чисто для місця в колекції. Всім мирного неба. Silver Wolf на зв'язку. Так, ось ще попалась така монетка. Це одна четверта копійки сріблом тисяча вісімсот сорокового року. Монетний двір Є М Миколи Першого в такому печальненькому стані. Але я вважаю, якщо монета читається, то це монета. Всім мирного неба. Silver Wolf на зв'язку. Так. Ще в мене є ще такі ще підбиті, підлизані капуста. Так. Дві копійки сімнадцятого року. Дві копійки одинадцятого року.
Дві копійки двадцять першого року. Дві копійки чотирнадцятого року. Так, і ще є така маленька особливість, що ось ця монета дві копійки одинадцятого року значно товща від остальних і важча. Напевно, що перечекан. Всім мирного неба! Розпаковка. Забрав сьогодні з Укрпошти два лота, дві посилочки. Щас ми глянемо. Так, у одній у нас одна монетка. Гарний такий конвертик. Шкода різати, але що поробиш? А камера у нас, як завжди, пригає. Так. Ой, запакували ж як. Доведеться знищувати конвертик повністю. Зако- Законсервували на совість. Так, тут у нас одна монетка. Тут у нас одна монетка. Так, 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 так. Так, включимо підсвітку. Так, це у нас одна, одна четверта копійки сріблом тисяча вісімсот сорокового року. В дуже непоганому стані. Так, в дуже непоганому стані. Зафіксуємось. Ось така гарна монетка. Всім мирного неба. Так, наступна посилочка. Теж, видно, запаковували, старалися. Оце перепаковувалося. Так. Фокус відпустю. Це, видно, перепаковувалося. Так. У нас маємо конвертик, конвертику, конвертик, конвертику. Так, з-під, здається, мобільного оператора. Ні, це від якихось парфумів, східні солодощі. Від цукерок.
Це буде зробити набагато складніше. Незручно. Щоб ви розуміли, телефон у мене знаходиться безпосередньо перед обличчям. О, я попросив окремо запакувати. То бачите, як цей товариш запакував. Ох, запакував же ж. Ох, запакував же ж. В наступному відео. Продавець виявився з гумором. Ось, єлі пороздирав так, що ми маємо дві копійки п'ятнадцятого року. Так. Фіксуємо камеру. Так, п'ятнадцятого року. Ну що, стан гарний. В гарному стані. Так, це у нас копійка Олександра Другого. Стан посередній. тисяча вісімсот шістдесят шостого. Так, оце таке воно такі пленочки ще було. Так. Денежка Миколи Першого. тисяча вісімсот п'ятдесят першого. Копійка. Тож теж Миколи Першого. тисяча вісімсот п'ятдесят четвертого. Ось такі ось лоти. Всім мирного неба.